Нещодавно до нашої редакції звернулася небайдужа мешканка міста з ідеєю дослідити вивіски на різних закладах Кам'янського. Спостережливі містяни помітили, що на третій рік повномасштабної війни багато вивісок і досі залишаються російською мовою. З цим ми і вирішили розібратися. Парикмахерская Светлана, мужская и женская одежда. Сьогодні ми поговоримо про те, як вивіски на магазинах, написані російською мовою, впливають на життя нашого міста та на культурну карту нашого середовища. Все має бути виключно українською. Нагадаємо, що норма закону про забезпечення функціонування української мови як державної набула чинності вже 3 роки тому, 16 січня 2021 року. Відтоді вся реклама в країні має бути українською, незалежно від способу її розміщення та змісту. Але досі трапляються випадки, коли власники чомусь не звертають на це увагу та не змінюють назви своїх закладів. Такі вивіски з написами недержавною мовою можна побачити на фасадах магазинів, автомайстерень, салонів краси.
Щодо суб'єктів господарювання, які цепляють зовнішню рекламу, банери, там тощо обяви, договори, там надання послуг, вони повинні бути лише українською мовою, а також, якщо мовами Європейського Союзу, дублюватися.
16 липня 2022 року уповноважений із захисту державної мови може накладати стягнення на фізичних осіб за порушення мовного закону.
Також слід зазначити, що за порушення даного законодавства є відповідальність і у вигляді штрафних санкцій, які накладає центральний орган виконавчої влади як Держспоживслужба, а також в адміністративний кодекс України вже внесені статті, і санкції статті передбачають від 200 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів. За порушення чинного законодавства накладається адміністративне стягнення в розмірі 3400 гривень до 5100 гривень. Тобто суб'єкти господарювання повинні розуміти, що Держспоживслужба може прийти за зверненням громадянина, що порушується його право, та накласти штрафні санкції.
Незнайомі із законодавством, чимала фінансова витрата, певна політична чи ідеологічна позиція, або люди просто не вбачають важливості у зміні вивісок на державну мову. Ми звернулися до власників та продавців закладів, аби дізнатися, з якої причини вивіски ще й досі російською мовою.
Замовили вивіску українською мовою, вона на виготовленні, як тільки ми зразу все перевісимо, це ми знаємо. Все буде перевішено, все буде перероблено.
Це є в планах, але саме на зараз ми тримаємося отак, знаєте що, ми працюємо, тобто дуже великі кошти зараз за все, і нема саме зараз, нам проще її просто зняти поки що, чим вкладати в це кошти. Дякую, що це людей турбує. Просто є якісь такі питання зараз, такі першочергові, тобто які вирішуються там людям, щоб було там світло, була водичка, <laughs> було все. Тобто це було таке першочергове.
Хазяєву скажемо, він все змінить. Ми все зробимо.
Так, куточок споживача.
Все зробимо.
Ні, ми на телевидении не знімаємо. А оце що еліт написано англійським, нічого?
Елітні – це мова до Євросоюзу. Тобто ж або українська мова, або мовою Євросоюзу.
Работает воскресенье.
А, ну,
Це все у вас російською мовою написано.
Надо поміняти. Ми швидше закриємося, чим поміняємо.
Серйозно?
Мгм.
Що ви недооцінюєте себе?
Ні, ми недооцінюємо, просто світу немає, людей немає, мужчин немає. Тут треба секонд-хенд, мабуть, відкрити.
Воно все прорабатується, буквально місяць-два, воно все буде готове, і ми все повісимо. Ми вже всі зробили на державної мови, і все міняється.
Так що не переживайте, буде в нас вивіска українською мовою. Буде у нас заказано, коли виготовлять, ми вам сообщимо.
Ні, на жаль, не можу прокоментувати.
Чи плануєте ви змінити, можливо, вивіску?
Ми приймемо ваші зауваження. Ну, сроки якби ні, не скажу вам. Того, що це все одно замовляється, все це робиться, якби, да.
Ні, ну це ми розуміємо, ну там місяць, два, три.
А, та місяць, це, я думаю, однозначно.
Я не хазяйка, я не буду коментувати.
А чи є хазяйка на місці?
Немає.
А куточок споживача? Немає ні куточка споживача.
Це не до мене, ну.
Ну, наберіть, я зателефоную. Чому вивіски ще досі російською мовою на магазині?
Замовили і вивіски куточок споживача. Скоро вже будемо міняти. Якщо ви про саму велику вивіску, то сумочка як російська, так і українською.
Та ні, там ще у вас надписи є російською. Клатчі.
Да, ми ось що дивіться, до понеділка я вже поміняю, тому що должны мені завтра, десь завтра сказали, поміняють. Ми вже міняємо.
Добре, ми дуже вам дякуємо за розуміння.
У вас зараз ще вивіски російською мовою, а зараз є закон про те, що зовнішня реклама має бути українською, і зараз всі написи на вашому магазині ще досі російською.
В процесі це і виправляємо. В процесі, все на зараз в процесі. Зробимо все.
Ми це не будемо коментувати, ми не в повноваженнях таких. Ми донесемо нашому руководству і обов'язково. Вони зараз за кордоном, тому ніякої відповіді я вам не дам, ми передамо.
Никак не могу.
Ну чому ще?
Це точно не я. Как бы есть хозяин. Давайте только <laughs> не надо снимать. Исправим.
Ну, ми робимо репортаж, тому ми можемо.
Ну тогда не буду отвечать уже и все.
Ви маєте право не відповідати, просто що що, да, якщо треба змінити, не порушувати чинне законодавство надалі.
Ну, я знаю свои права, поэтому. Добре. Нема питань.
Да.
За одно слово кофе, это как бы там на плакате написано смаколики, лимонад, все как бы украинская мова. Ну, мел можно стереть, как бы я не вижу проблемы в слове кофе. Какая будет нестача финансовая?
Но исправим.
Маємо зазначити, що більшість керівників та продавців зустріли нас спокійно та надали досить конструктивну відповідь, але були й ті, хто просто агресивно мовчав. Українське суспільство завжди схвально сприймало нововведення, про що свідчать усі соціологічні опитування. Тому ми вирішили опитати мешканців і нашого міста. Відповіді кам'янчан розділилися на дві частини. Перші, хто активно підтримує закон і зміну.
Погано дуже. Тому що треба на українську все міняти.
Ви будете підтримувати, якщо почнуть штрафувати підприємців за те, що вони не змінили свої вивіски?
Так. Я за це.
Насправді, блін, таке важке питання, тому що це якось і вибір кожної людини, але знову ж таки, це все ж таки, на мою думку, треба зробити. Я погоджуюсь з вами. Просто, знову ж таки, я не можу себе поставити на місце цієї людини, бо, наприклад, в мене немає свого бізнесу і, ну, взагалі так, бажано дотримуватись законів і робити так, як є згідно нашого законодавства. Принаймні, тоді хоча б на англійській зробіть.
Негативно, краще зміняти на українську. То я за українську, щоб розповсюджувалась, щоб більше підтримували якби нашу рідну мову. Я тільки за.
Це власна справа кожного, але наразі, мені здається, вже, ну, чесно, пора вже давно поміняти. Якось не. Раз ми вже так спілкуємося, все, пишемо, читаємо, розмовляємо, я думаю, що варто як можна скоріше. Штрафи не знаю, як щодо штрафів, ну а так чисто від себе, я думаю, що треба змінити як можна скоріше.
Друга ж сторона висловила свій нейтралітет з цього приводу. Вони вважають, що оскільки це приватний бізнес, то власники мають самі обирати, якою мовою робити вивіски.
Та добре відносимося, мабуть. Більш нейтрально. Більше так.
Не знаю, я на русском разговариваю вообще. Это бизнес больше, думаю, надо менять. Может, контроля нет никакого тогда, это ж не сами люди, да, думаю, виноваты даже.
Тобто має хтось контролювати все?
Ну, конечно, приезжать, штрафовать туда, уже ничего не было бы таких никаких вывесок.
Мені байдуже, ви знаєте. Я так зрозуміла і так зрозуміла. Мені, да, раз вже ми Україна, вже все, давайте, а що тут? Ну, тут поки я, наприклад, от, да, російська, да.
Наприклад,
Там українська, там російська, ну так.
Дуже так нейтрально. Для бізнесу, може, це зайві втрати.
Позитивно. Я считаю, человек, как вот он считает, так и должно быть. Это наша культура, пускай она будет мультикультурой, но нельзя заставлять человека принимать вынужденное решение. Я бы, может быть, даже не менял, потому что место уже знает, оно состоялось. Я бы добавил еще украинскую и еще английскую, может быть, на португальском бы написал. Ну, исторически сложилось, что в нашем регионе разговаривают как на русском, так и на украинской мове. Ну, в каждом правиле можно сделать исключение.
Закон єдиний на всю країну, один.
Я свое мнение субъективное высказал, а решать тот, кто управляет городом, я не знаю.
Ну, а добре, як ви ставитесь до того, що будуть штрафувати? Це ж закон, порушення закону, будуть штрафувати за це.
Негативно отношусь. Нет смысла, это сейчас не главное, як то кажуть, не на часі. Идет война, и это нас, по сути дела, никак хуже нам не делает.
Я навіть не знаю. Вони, мабуть, про щось думають ще рано. Даже не.
Ще рано, вони чогось чекають.
Навірно.
Ну, як закон є, то хай штрафують. А я ставлюсь, ну, как бы сказать на русском, нейтрально, да, потому что язык тут ни при чем.
Але ми й не оминули заклади, в яких вивіски та реклама виключно українською мовою. Це принципова позиція, адже ми живемо в Україні, тому, звичайно, все має бути українською, зазначають керівники магазинів.
Ми відкрилися в минулому році. Ну, у нас не було навіть там, ми навіть не думали російською чи українською, звичайно, українською мовою. Тому ніяких питань немає. Так повинно бути в Україні, повинно все бути українською мовою. Моя думка така, що в Україні повинна бути українська мова, і люди повинні спілкуватися українською мовою, бо це наша державна мова. Ми повинні поважати закони тієї країни, в якій ми живемо.
Дуже дякую за запитання, дуже дякую за те, що завітали до нас. Ми відкривалися у вересні місяці. Тут просте, наша відповідь проста. І ну, обов'язково, звичайно, ми всі вивіски робили і назву нашого магазину ми робили українською мовою. Ну, я рахую, що це право кожної людини робити свій вибір. Я зробила саме такий вибір, який посчитала правильний.
Ні, були вони спочатку, тому що цей магазин вже з'явився, коли була війна, тому спочатку все було українською. Ми живемо в Україні, тому українською, <laughs> ну, якось так.
Ми рік, і ми молоденькі, да, як підприємці, і у нас з самого початку це принципово для нас українською мовою ми працюємо і тільки українською спілкуємося.
Вивіски українською мовою є не лише елементом міського пейзажу, але й важливим символом збереження національної ідентичності. Вони відображають національні мовні права та культурні цінності, що стають предметом уваги в суспільстві та підкреслюють важливість української мови в контексті глобалізації та сучасних викликів.